Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У сухому доку Севастополя станом на ранок знаходилися великий десантний корабель «Ропуча» та підводний човен «Кіло». Носій ракет «Калібр». Ймовірно, вони могли зазнати пошкоджень внаслідок атаки. Осінь дослідник МТ Андерсон. Telegram-канал «Морський вовк» пише про те, в підлодці в момент удару були моряки, які мали виходити у плавання. Наразі підлодку підтопило, з неї дістають уже 18 тіл матроса. Крім того, на причалі здетонував боєкомплект, який виймали з суден під час ремонту. Путіну доповіли, він закінчить зустріч з Кімом, після чого повернеться в Москву на термінову нараду. Від початку цього року по території Росії на тимчасово анексованому Криму було здійснено до 200 атак за допомогою БПЛА. Військові об'єкти ворога відчули, що таке українська бавовна. Росіяни вже не думають, що вони недоторканні і захищені. Вони бачать, з якими похмурими обличчями ходять військові, і знають більше, ніж розповідає пропаганда. Про це 24 каналу розповів політтехнолог Борис Тизенгаузен. Кожна атака не може мати феєричного успіху, проте вона дає нам неоціненний досвід. Наприклад, досвід того, як побудована російська система оборони з моря, як захищені російські бухти, як далі діяти, аби пробити цю систему оборони. Хлопці, які опікуються катерами, настільки великі молодці, вони кажуть, що треба трошечки почекати, і російського чорноморського флоту у Криму не буде. Це я вам кажу точно. Мовив політтехнолог. Україна матиме чим знищити ворожий флот. Російські судна не можуть сховатися, не допоможуть навіть 6 портів. Загарбникам доведеться кудись зовсім далеко ховати свої кораблі. Це буде у найближчому майбутньому, зазначив Тизенгаузен. У Севастополі, неподалік Балаклави, на заході Криму, там, де розташована ворожа система ППО, постійно чути вибухи різними байка окупантів про те, буцімто цинічні тренування чи десь трава горить, уже ніхто не вірить. Хоча вони вже й самі втомилися заперечувати, наголосив політтехнолог. Раніше ті, хто підтримували диктатора Владіміра Путіна, були впевнені, що Україна не зможе повернути Крим. Зараз у більшості з них такої впевненості немає. Крім того, окупанти думають, що НАТО надає нашій країні експериментальну зброю, якою ми знищуємо незаконно побудовані військові об'єкти на території анексованого півострова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.